Що ти маєш зробити все по максимуму і щоб якнайдовше, скажімо, твій батько прожив.
Житомирянин Ярослав – військовослужбовець ЗСУ. Чоловік мобілізувався до війська з перших днів повномасштабного вторгнення. Ярослав розповів, виконував бойові завдання на Донецькому напрямку. Через хворобу 78-річного батька самовільно залишив частину.
А по-перше, це рак передміхурової залози, і операція, і там вже були такі, була певна і дезорієнтація, людина вже як міг піти додому і забутися, де він зараз знаходиться. Тому тут потрібно було просто, розумієш, що і дорогі ліки, це все, і постійний уход. А я, в принципі, зараз був якби один і залишати. І в такі от моменти, ну, ти розумієш, ти не знаєш, до кого бігти, звертатися, як це краще зробити. Тому якщо було момент, що далі продовжувати чи життя там саме найближчої людини, то, звичайно, ти вибираєш цей момент.
Ярослав каже, що писав листи у медичні установи, шукав алгоритм отримання безкоштовних ліків для онкохворих. Але хвороба прогресувала і лікування, яке отримав батько, не дало результату, говорить чоловік.
Нещодавно не стало, ну, так скажімо, батька, я вже свої ці вже питання якби закривав ці всі там моменти і хотів знову далі продовжувати службу. І таких, я думаю, гадаю, історій в кожного своя, і кожен розуміє, що, ну, є ситуації. І тому досить в цьому плані є, ну, скажімо, такі можливість у хлопців повернутися. І, бо, та й, знаєте, виникає часто страх, як це повернувся, це ж якась там відповідальність, це все. Але якщо людина захоче сама повернутися далі проходити, то вона, я думаю, ці всі моменти можна позакривати і далі повноцінно проходити ту, скажімо, військову службу.
Зараз Ярослав проходить перепідготовку в одному з підрозділів Національної гвардії України. Сергій, інструктор з бойової підготовки, розповів, з початку 2025 року пройшли навчання 4 групи військових, які самовільно залишили частини.
Інструктора по-іншому розказують і показують, але смисл, я скажу, хлопцями я працював з ним. Ми на базі своєї військової частини проводимо навчальний збір для них. Це інтенсивний навчальний збір, де вони проходять таку підготовку, як військово-медична підготовка, тактична підготовка, інженерна підготовка, підготовка по зв'язку, психологічна підготовка. Також ще в нас є вогнева підготовка. Майже всі викладаються на 100%. З ними дуже приємно нам працювати. Видно, що вони є підготовленими військовослужбовцями, які захотіли, з деяких причин вони залишили військові частини, але самостійно повернулися до частини, і які хочуть проходити далі військову службу.
Потрібна допомога військовому, вони трошки прораховують, вони всі прийшли до на військову службу.
Вікторія Ременюк, офіцерка служби психологічного забезпечення, розповіла про причини, через які військові самовільно залишають частини. За її словами, це страх смерті, страх бойових дій, смерть побратима, стосунки з дружиною, проблеми зі здоров'ям близьких людей.
Найбільша така група – це особливості службово-бойової діяльності. Це ставлення командирів до військовослужбовців, до його проблем, втома, що накопичується, немає відпусток, немає нормального сну. Також можуть бути погіршення зі здоров'ям. Чому саме повертаються вони зараз? На це може бути також ряд причин, таких як зміна підрозділу. У них вже є можливість здобути іншого командира, інший підрозділ, навіть змінити ЗСУ на НГУ, як це зараз. Вони вирішили ці свої соціально-побутові питання і вже мають змогу продовжувати військову службу, або просто вони відпочили. Також почуття відповідальності перед побратимами, які там залишились.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.
Мобілізовані, вони повертаються з бойових у нас частин і вже.